Якщо ви часто не розумієте, чого ви хочете і чи ваше рішення – це справді ваше рішення. А якщо ви не можете чогось вирішити, чи не розумієте своїх потреб, або, наприклад, вас переповнюють емоції, які ви не розумієте і не знаєте, чим пояснити, то це відео буде якраз для вас. Сьогодні говоримо про те, що емоції насправді це є ключ до розуміння своїх потреб. Вітаю в психологічній студії «СЕНС». Мене звати Мар'яна Франко, я психологиня, психотерапевтка в декількох методів. В основному я практикую EMDR, також гештальт-терапію, когнітивно-поведінкову терапію. І сьогодні ми поговоримо про те, без чого психотерапія не працює. Адже психотерапія не працює, якщо немає доступу до ваших переживань, до ваших емоцій. Отже, дуже важливо, ми реагуємо насправді не на ситуацію, а на те значення, яке ми цій ситуації надаємо. Наприклад, якщо ви зустріли свого однокласника і, порівнявшись з вами, він раптом переходить на іншу сторону вулиці. Ваша реакція. Хтось може сказати, що він на мене чимось ображений. Хтось може сказати, він мене зневажає, не хоче мене бачити. Хтось може сказати, напевно, у нього поганий зір, і він мене не роздивився, не побачив, що це я. Яка ваша відповідь була би, якщо б ви стикнулися з такою ситуацією? Насправді, якщо однокласник перейшов на іншу сторону вулиці, ви бачили свою реакцію, але якщо забрати з цієї проблеми емоції, залишиться лише ситуація. Наприклад, однокласник перейшов на іншу сторону вулиці. З іншої сторони, дуже важливо зрозуміти, що емоції насправді виконують надважливі функції, які не виконує жоден інший психічний процес. Вони насправді допомагають у житті, вони виконують мотиваційну функцію. Немає емоцій, немає мотивації. І як же ж з цим розібратись, коли емоції корисні, а коли їх треба забирати з ситуації? Наприклад, був у мене один клієнт, який постійно просив забрати, якось вимкнути, відділити від нього його емоції, які його дуже турбували. Тоді я розповіла йому одну історію про адвоката Еліота. Це історія про реального адвоката, ім'я, звісно, змінене, якого консультував дуже відомий нейробіолог Антоніо Дамасіо. І, до речі, я дуже рекомендую його книжку, яка називається «Помилка Декарта». Адже ви пам'ятаєте, що Декарт говорив, мислі, отже, існує, і насправді це помилка, адже людина якраз не може існувати без переживань, без емоцій. І це дуже гарно ілюструє ось цей випадок про адвоката Еліота, який звернувся до доктора Дамасіо, і це виявився досить дивний пацієнт. В минулому це був дуже успішний адвокат, який був партнером в адвокатській компанії, в нього була дружина, в нього були інвестиції, статки і успішна кар'єра. Але в процесі Цього адвоката виявили захворювання, яким виявилася пухлина мозку, яку потрібно було терміново видаляти. І, власне, дуже важливий момент, що ця пухлина знаходилася між структурами префронтальної кори, лобних доль мозку і, власне, амигдалою або мигдалевидним тілом, яке відповідає за емоції. І якщо ви знаєте, то ці операції дуже часто навіть роблять на відкритому мозку, запитуючи в пацієнта, щоб він відповідав на якісь прості або складніші запитання, проводять, до речі, перед операцією після тесту на IQ. І, власне, адвокат Еліот, він показав дуже високий рівень IQ як до операції, так і, на щастя, під час операції не були зачеплені когнітивні функції, відповідно, він не втратив свій IQ. Але на момент звернення до доктора Дамазіо він виявляв досить дивну поведінку, таку, яка призвела до того, що він втратив свою адвокатську практику, тобто ним були незадоволені партнери, зробив декілька невдалих інвестицій, збанкрутував. І крім того, виявилося, що його дружина пішла від нього, сказавши, що він абсолютно нечуйний, не розуміє, і більше вона з ним жити не може. На момент звернення до нейробіолога доктора Дамазіо він жив на утриманні, я вже не пригадую точно, не то свого двоюрідного брата, не то батьків. І доктор Дамазіо вирішив дослідити цей випадок і запропонував адвокату Еліоту звернутися до нього на наступну консультацію або вівторок по обіді, або в четвер зранку. Адвокат розповів йому два логічні ряди, чому він може в принципі звернутися до нього і вівторок по обіді, і в четвер зранку, і не зміг вибрати. Отже, це повчальна історія, яка доводить, що емоції, а власне ці структури між амигдалою і власне зв'язком нашої амигдали, яка відповідає, нагадаю, про емоції, за емоції і префронтальною корою, власне, ці структури були порушені в результаті цієї операції. А отже, був порушений шлях емоцій, шлях розуміння своїх емоцій. І історія, знову ж таки, доводить нам, що емоції просто необхідні. До речі, емоції з французького означає emotion, збудження. І це наші суб'єктивні реакції на зовнішні або внутрішні події. І емоції зчитують ситуації так званим гештальтом, картинкою. І вони мають дуже багато функцій. Це і сигнальна функція, і оцінкова функція, і адаптаційна, і регуляторна, і захисна, і мотиваційна, і навіть комунікативна. Тобто, якщо ми не розуміємо свої емоції, ми втрачаємо дуже багато ознак подій, які з нами відбуваються. І, відповідно, так само, як адвокат Еліот з історії доктора Дамазіо, не можемо приймати адаптивні рішення. Більш того, емоції завжди виступають комунікаторами наших потреб, тобто потреб людини. І якщо ви не розумієте своїх емоцій, ви так само не будете достоту розуміти, чого насправді ви хочете. До речі, це дуже часта проблема, з якою звертаються до психотерапевта. Чого я хочу?
І дуже цікаво, що тут є гендерна нерівність, бо часто звертаються чоловіки. Здогадайтесь, чому. Вони з дитинства переживають заборону на вияв емоцій. Тож давайте розбиратися з емоціями. До речі, зараз є дуже багато різних теорій емоцій. Вчені так і не зійшлися на одній якійсь єдиній, адже існують якісь дуже індивідуальні переживання або культуральні особливості емоцій, такі як, наприклад, вабі-сабі. Це поняття, яке, наприклад, описує відчуття краси від недосконалості у японців. Або, наприклад, є плем'я ілонготів на Філіппінах. І в них є теж дуже специфічна емоція, вони не хочуть ніяк асимілюватися, відповідно, емоції в них теж особливі, і є емоція під назвою лагет. Розшифровують це як ейфорія, агресивна така ейфорія, яка супроводжує полювання за головами. І хоча існують ці особливі емоції, які залежать також від культуральних особливостей, проте загалом вчені все ж таки погоджуються, що існують так звані базові або вроджені емоції. І в основному ми можемо їх так звести до чотирьох: це є гнів, страх, смуток і радість. І, до речі, порахуйте, скільки з них є позитивними. Одна з чотирьох, тобто 75% у нас є негативних емоцій. І чи ви колись задумувались, чому так? Адже насправді у емоцій існує біологічне значення, тобто виживання, а для виживання більше потрібні негативні емоції. Але якщо ви вже досягнули рівня того, що вам виживати не потрібно, то бажано вчитись мінімізувати вплив негативних емоцій, адже в такому разі вони будуть розвернуті проти вас і не будуть допомагати отримувати задоволення і радість в житті. Дуже цікаво, але деякі емоції розгортаються в нашому онтогенезі, тобто такому індивідуальному розвитку, і це, наприклад, огида, яка включається приблизно в 6 місяців, і в цей час дитина починає відрізняти смаки. І, наприклад, якщо в 4 місяці моя дитина могла з задоволенням облизувати лимон, то в 6 місяців вона вже починає кривитися. І це означає, що в дитини включається пізнання світу і розуміння, що мені підходить, що моє, а що не моє, що є корисне, а що може нашкодити. І далі огида, психологізуючись, набуває дуже важливої функції такої психологічної чистоплотності. І якщо ви довіряєте своїй огиді, ви будете розуміти, яка ситуація ваша, яка не ваша, які люди вам підходять відповідно до ваших цінностей, а які геть не підходять. Огиду, до речі, теж відносять часто до базових емоцій. І Крім того, до базових можуть відносити відчуття, наприклад, сорому. До речі, сором теж в дитини вмикається не зразу, і він з'являється приблизно в рік або навколо цього, починаючи з того, що дитина розуміє, що вона відрізняється від інших, хто свій, хто чужий. І це така, спершу, певно, суміш страху і сорому. І, до речі, сором – це єдина емоція, якої точно немає в тварин і яка є точно лише в людини. Тут дуже цікаво задуматися, чому. Чому так відбувається, я спробую проаналізувати в одному з наступних блогів, присвячених емоціям. Тож, якщо вам цікава емоція сорому, напишіть просто в коментарях «сором». <laughs> Ніхто не зрозуміє, чому ви це пишете, але я буду знати. Тож, яке біологічне та психологічне значення емоцій загалом? Перш за все, давайте повернемося до тези, що емоції завжди виступають комунікатором наших потреб. Тобто, якщо в нас є страх, тобто нам страшно, значить у нас є потреба в захисті або уникненні небезпеки, що ми, наприклад, замалі перед лицем загрози, або ж сум, або печаль. Вона завжди говорить про втрату і що ми потребуємо підтримки від собі подібних, від інших. Або гнів. Гнів говорить про те, що наші межі порушено, і при цьому ми достатньо великі і маємо ресурс, щоб ці межі відновити. Або радість. Радість, навпаки, свідчить, що ми отримуємо те, що хотіли, і все йде як потрібно. Тобто наші потреби задоволені. Якщо ж говорити про огиду, то нагадаю, це дуже важлива емоція не лише для виживання в фізичному світі, щоб не наїстись чогось не того, але й в стосунках, щоб знову ж таки не наїстись в стосунках чогось не того. Тобто, ймовірно, емоція огиди допомагає як нашому організму, так і нашій особистості, зрештою розпізнати, що для нас буде корисним, а що ні, і супроводжуючи розвиток нашої особистості, саме вона допомагає швидко зрозуміти, чи хтось, чи щось, чи чиясь поведінка вам підходить, чи ні. І тоді, якщо ні, виникає яке внутрішнє відчуття відрази, не моє. Таким чином, кожна емоція, по аналогії з панеллю індикаторів, які є в автомобілі, буквально негайно може вам дати знати про ту кількість ресурсів, якими ви володієте, про те, що вам потрібно, що у вас окей, а що, можливо, поламалося. Відповідно, які потреби у вас незадоволені і на які потрібно звернути увагу, щоб їх задовольнити і набути відчуття цього внутрішнього спокою і балансу. Тобто продовжити свій шлях, їхати з точки А в точку Б.
тобто до своїх цілей. І знову ж таки дуже важливо, що негативні емоції дають зрозуміти, які потреби вас не задоволені, і, відповідно, що зробити, щоб уникнути аварійної ситуації в своєму житті. Так, наприклад, тривога, на яку скаржиться переважна більшість людей, насправді слугує нам сигналізацією про те, що щось не так. І якщо ми навчимося її розуміти і використовувати собі на благо або і іншим на благо, то, як не дивно, саме тривога може допомогти приймати більш мудрі рішення в житті і будувати кращі стосунки або з собою, або з іншими. Так само, як допомагає сигналка в машині, яка вчасно вам нагадує, що ви щось не закрили, або потрібно поповнити, наприклад, паливо, або вашу машину хтось намагається зараз взламати і викрасти. І так само, якщо сигналізація поламалася, чи вона невдало відрегульована, ви звертаєтеся, напевно, на автосервіс, то якщо ви помічаєте у себе розрегульовану систему тривоги, то не варто на неї жалітися, варто швидше звернутися до психотерапевта, який точно допоможе вам її відрегулювати, адже він на це вчився. І, крім того, навчить розуміти інші індикатори. І з цим запитом ви, до речі, можете звернутися і до психологів нашої студії, контакти є в описі до блогу. І як бачите, розуміння своїх емоцій допомагає не тільки зорієнтуватися з системою своїх внутрішніх індикаторів чи показчиків, чи потреб, але й приймати рішення щодо ситуацій, в яких ви знаходитеся. А якщо ви ще й розумієте емоції інших людей, тобто вмієте зчитувати і розуміти їхні потреби, це надзвичайно спрощує і допомагає будувати стосунки і партнерство не лише особисте, що якраз дуже так, але й в бізнесі. Тож, якщо вам важливо дізнатися про якусь конкретну емоцію, я продовжую своє опитування, напишіть її назву в коментарях, і ми присвятимо окремі блоги окремим емоціям, адже крім того, що це дуже корисно, це неймовірно цікаво. А якщо ви вважаєте, що мій блог несе цінність вам чи вашим близьким, будь ласка, ставте вподобайки, лишайте свої коментарі до відео або до аудіоблогу, якщо ви слухаєте в режимі аудіо. І це надзвичайно допомагає поширювати інформацію про психологію, яка підтверджена науковими знаннями. А з вами була Мар'яна Франко. Не перемикайтеся. Слава Україні!